Посмотрели сюда. О! Отлично, отлично.
В об'єктиві камери київського фотохудожника Ігоря Гайдая гори цегли, крани та зо два десятки дужих чоловіків у касках. Серед них і Джаліл з Херсона.
Сказали, давай помахать ручкой. И мы так, чик, раз помахали.
Волів би Джаліл позувати дещо в іншому образі.
В красивом одежде одет, красиво, интеллигентно. С девчонкой, конечно. Ну, самому неинтересно.
Та фотограф задумав саме так, у робочому. І не дарма.
Украина, которая строится. Украина строится все-таки.
Посмотри, какой красивый. Немножко красный, немножко синий.
И с топориком. Оставайтесь вот так. Оставайтесь так.
А цей фотограф вирішив зафільмувати Україну іншою.
Украина без сала – это не Украина. И каждый фотограф, я считаю, должен выйти на улицу, сделать снимок э, и оставить его в истории.
Залишити в історії не просто світлини, а фотографії, зняті саме цього дня, п'ятнадцятого травня, надумали шведи. Дату обрали не випадково. Порахували, на цей день у світі припадає найменше державних та релігійних свят. Тож кращого числа, щоби зафільмувати буденне життя землян, не знайти. За фотоапарати закликали братися і професіоналів, і аматорів, а далі знімки викладати на спеціальний сайт. Світлини там планують розмістити фотографи зі ста дев'яноста країн.
Зайдя на сайт, ты можешь посмотреть, что сейчас в этот день было в Нигерии, что было в э, Северной Америке, что было в Украине, что было на Сахалине.
Схожу ідею позаторік втілили в життя оператори. десятого десятого дві тисячі десятого відзняли три тисячі годин відео в усіх куточках землі. І з нього змонтують повнометражний фільм. А ось найкращі фото обіцяють видати альбомом вже цього листопада. Решту збережуть для наступних поколінь.
Фотографии будут храниться в э, Национальной библиотеке Конгресса, в Институте культуры Google. Они будут изучаться.
На сайт кадри, зняті п'ятнадцятого травня, можна буде викладати ще тиждень. Вітчизняні фотографи вже поспішили. Хочуть, щоб світ побачив Україну першою. І неважливо, якою.
Какая есть, и ленивую, и бестолковую, и талантливую, и строящуюся, ну, во всех проявлениях, которых есть. Ну, правду, чтобы люди просто увидели.
Марія Коренюк та Дмитро Большаков, П'ятий канал.